Ну що, голов... наші Збройні Сили України, ну, як альтернатива спецслужби України, давайте почитаємо про те, що нам так пообіцяли прямо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ну в що закінчення відносин яких я не вірю, це нефтепровод «Дружба», так ну, на, на русском языке крупнейшая в мире система магистральных нефтепроводов, построена в тысяча девятьсот шестидесятых году, э, э, годах предприятием СРСР, э, ну, неважно, для доставки нефти. И вот э, фотографии данного путей нефтепровода. И саме інтересне, саме цікаве, саме цікаве, саме цікаве, що якщо подивитися а, Дружба схеми, то а, сама південна частина, а, не, те, не, не ті схеми, не для вишивання. Ні, вишивати ми будемо, точно. Нефтепровод. Так, там нам пропонується погратися, повишивати. От є можливість повишивати, дуже цікаво. Значить, це частина Білорусі, це Мозир, да? І це Унеча, і це Брянськ. Значить, від, від Унечі, що біля самого кордону з Чернігівської області, одна частина йде на північ Росії, друга через в Ригу, да, до, через десь, е, сюди. Е, тобто це забезпечення, в принципі, нефтю, е, нефтю Придністров'я, в принципі. Це, я думаю, що це Латвія, Литва. Я думаю, що це от Естонія, Латвія, Литва. А це у нас Білорусь, це що у нас Польща, це у нас, я так розумію, Германія, і закінчується вона в Германії, да? І чому вони так не можуть відмовитися від фінансу... від, від нефтепроводу «Дружба»? Тому що це головна артерія Росії, і вона приводить найбільші гроші. І не, я не, я не можу дивитися на це нормально. Дивіться, вони сказали, першого січня зупиняється. Все, сказали, сказали. Окей. Значить, ми готуємося. До першого січня нам скільки тут залишилося? Ну, давайте подивимося. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять днів. П'ять днів залишилось до обіцяної отой ж зупинки нефтепровода. І начебто, начебто не готова до трансплантації, так сказати, цих нефтеорганів Турція буде намагатися проводити. Але повірте, як тільки вони почнуть робити там, там будуть завжди великі проблеми. Це була і головна логістична ціль. Тепер, що треба нашим робити нашим спецслужбам, коли вони, сидячи в інтернеті, дивляться, що нам робити? Правильно, дивитися українську народну розвідку, це по-перше. А по-друге, вони повинні це знати, тільки не кажіть, не знаєте, що в інтернеті занадто багато фотографій, саме Google Maps, коли ви заходите в якусь фотографію, а тепер шукаємо геолокацію без фотографії для щиту, для, для, без, без програми для щитування. Оці цифри, це є довгота і ширина даної фотографії. Тобто міняємо фотографії, ми бачимо, бачите, я навожу і приближаю. Цей трикутничок, бачите квадратик? Прекрасно, молодці. Ці бачите цифри? Оце приблизна геолокація. Тобто, якщо не то, ну воно точно не точно, але для дрону, для дрону, для приблизного орієнтування, куди ж дрону треба летіти, це воно саме воно. І дивіться, а що я знайшла? Дизельний завод в Брянській області, яка робить дизель і горючку для, для танків і для... А ще для, для чого використовується? Для великих машин, для КАМАЗів, мабуть, да, дизель використовується. Дизель, дизельний завод Брянської області. Приблизна геолокація, якщо навіть цей квадратик порухати, то воно нам, в принципі, не потрібно. Все це з Брянської області, доїхало де ще на Харківську, де ще на Сумську, де ще на Донецьку область. І взагалі Брянська область – це основний такий, от, скажімо так, хаб для а, нефтепровода «Дружба». Тут забагато підприємств, які стосуються в Брянській області цього нефтепровода. Тут і є оце офіс, офіс Брянської області. Тобто наші відносини можна закінчити однозначно, їм, їм не сподобається. Наші відносини можна закінчити через оцей дизельний завод, який знаходиться також в Брянській області. Ну, приблизна геолокація, ну от, оця приблизна геолокація. Ну, тобто, питання знайти не викликається. В принципі, Google Maps вони зробили, я так розумію, для того, щоб ми все знайшли, абсолютно відкриті джерела, нікуди не лізу, ніяку секретну державну таємницю, нічого не порушуючи, будь ласка, треба просто бути трошки прогресивніші. От їх заправки, подивіться, наскільки біля Брянська у них тут раз це все, що пов'язано з нефтю і Транснефть. Вот ця Транснефть, це корпорація Транснефть. Ось вони, будь ласка, вони показують самостійно. Давайте перейдемо до фото.
Фото. Що у них є? На фото є геолокація, будь ласка. Все, що завгодно, тільки, тільки зробіть. Я не розумію, майже два роки війни вони чухаються і реально це не роблять. Нефтепровод працює. Ну і крім великої, скажімо так, здачі України, я в цьому не бачу нічого. Нам не треба дозволу від іншої країни. Ми самі будемо вирішувати, нам вмирати чи не вмирати. Да? Якщо ви не хочете вмирати, якщо ви не хочете вішати портрети ваших колег, навіть якщо ви е, не начальник розвідки і не начальник служби безпеки, то повірте, ви будете вішати портрети ваших колег і постійно жити взагалі не в дуже неприємному середовищі з війною і з якимось там офісом президента, Єрмаками, Подоляками і, і другими товаришами, які взагалі все це намагаються діло а, в, а, просто похерити. Но, а, якби, а, повірте, війна в їхнє життя таку похерність при, принесе, що вони просто самі, ну, думали, що вони ну, тут наживуться, наживуться вони тільки е, спочатку грошей, а потім пожиттєво великих неприємностей, тим більше з інших країн, які потім будуть страждати від розвалу Євросоюзу. Це перше буде, це, це, це буде обов'язково, будуть шукати відповідальних. Вони носили, вони в це все вв'язалися і думали, що ця, оце класна ідея. Ні, це була найгірша, в принципі, ідея, яку ви тільки могли мати. Не дивлячись, хтось, хто ваші батьки у Єрмака і хто ваші там родичі, дяді, батьки, хто, хто вони. А, тобто син не батько, дядько не племінник. І родичі це ти. Ти з родичами можеш бути в абсолютних ворогах. І це не, не, нічого не... Тобто українці, та, звичайно, зі своїми родичами ссоряться через ці політичні... От, будь ласка, фотографії щодо Брянської області дуже багато. Ну, навіть, навіть, якщо просто зайти сюди, тут вже виходить, що ці фотографії, вони всі Росії, Транснефть, ці всі резервуари, воно просто відкрито знаходиться в Google фото, фото Google, картинки, зображення. І роз-, отут уже треба, звичайно, програма зчитування. Будь ласка, резервуар, ну що, ну що, ну що не вистачає? Тут же, тут же треба, от, ну у них є, у них дані є програми, які зчитують геолокацію. Звичайно, що там е, похибка може бути і в сто метрів, тому що воно так, так не є. Треба робити дорозвідку даних фото обов'язково. Спочатку дорозвідка, а потім уже якось е, щось з цим робити. Но те, що не знайти, де воно знаходиться, з відкритих із, е, даних, ну воно просто нереально. Ну просто, в принципі, нереально. І все, якщо вони пообіцяли, ну, ну все, питань немає. Ми можемо знищувати, ми можемо прямо на два-, в дванадцять годин першого січня розібратися з цим нефтепроводом, о, як під шумок, але це, це, це Повинно бути було зроблено двадцять четвертого лютого через п'ять хвилин, як вони почали наступ. Оце повинно було бути перше, перше, що б треба було о, зробити, а потім вже все інше. Так може, як тільки ті ще йшли по Білорусі, а в них вже там все підривалось, може б у них отчаянно не захотілося б йти в сторону України, якщо вони побачили таку реакцію. Ну так е, прям чекали, деякі читали, чекали, як Шуфрич з хлібом з сіллю зустрічали, мітили, показували, так сказати, дорогу, куди ж направляти. Стрілочка, куди, куди стрілочка? А стрілочка ця, а, це, це, це просто це гроші на знищення України. Вона виглядає от як ця чортова труба для України, яка була побудована, для нас чортово було побудовано це Керченська переплава, чортів Кримський міст і чортів а, нефтепровод «Дружба». Це нас вбиває. Оці речі були побудовані проти української нації, проти України. Ну, ну, забагато. І оцих вузлів газових, які дуже важко чинити. Так що пробоїна в трубі, це, це просто пробоїна в трубі, її легше замотати. Оці всі вентилі, оці всі коліна, оці всі, оце все. Якісь системи, от, от такі штуковини, їх набагато важче чинити. Я, наприклад, не розумію, як в Західній Україні там терплять. Я пам'ятаю, туристична група, я справлялася з туристичною групою по Дністровському каньйону на, на байдарках. Ми перепливали через газопровід, а просто зверху над, над каньйоні в заповіднику йдуть газопроводи. Як ще е, жителі Західної України не пішли, не додумались, там такі західні села, там скрізь висять в кожному селі прапори ОУН, УПА, як це до них не пішло в голову піти той газопровод зривати, ну от хто його знає, що це вони? Ніхто не побачив, що зночі там бахнуло десь в селі на околицях. Да то ж, то ж ОУН, УПА, господи. А так ви знаєте, скільки проводів ідуть по Західній Україні? Ху-ху-ху. Питання, які питання, да. Що ще можна сказати, да, жителям Західної України? Ну все, будь ласка, ну, я, я не розумію, вони цього, в них немає волі. Знайти не питання, знищити чим для України також не питання. Е, розцінюється як небажання. Ну, будете вішати портрети. Продовжуйте вашу роботу.